Я разом з вами хочу сказати: слава Ісусу Христу! Ми проспівали цей псалом, який знайшли хористи. Щасливий я всюди з Ісусом Христом. Як ми сьогодні відчуваємо себе, чи дійсно ми щасливі, чи дійсно ми радісні, чи дійсно ми приймаємо Христа як свого Отця? Знаєте, Бог для всіх людей Бог, і всі називають. Наскільки Він є Отець для тебе і для мене? Це щось більше, це краще. Це те, що ми маємо. Щасливі ми всюди з Ісусом Христом. Нехай би воно так і було в нашому житті, щоб дійсно ми були щасливими, радісними. Наше життя ми поклали до ніг Христових. Я хотів би, почувши цей вірш, і так, знаєте, тільки зайшов і зразу думаю, що ж прочитати. І 99-й псалом, з 4-го вірша ми зараз всі будемо бачити на екрані, я його буду читати, і давайте подивимося в Слово Боже. «Увійдіть в його брами», і вся церква каже, з чим? З подякуванням. На подвір'я його з чим? З похвалою. Виславляйте його, ім'я його благословляйте. Дальше. Бо добрий Господь, бо милість навіки, Його милість навіки, а вірність Його з роду і в рід. Брати і сестри, я хотів би, щоб цей псалом ми собі вдома прийшли, прочитали і подивилися, і вникнули в Слово Боже. Каже, увійдіть його брами з подякуванням, на подвір'я його з похвалою, виславляйте його, ім'я його благословляйте, бо добрий Господь, його милість навіки, а вірність його з роду в рід. В сьогоднішній день, в час війни в нашій країні, не всі так, знаєте, можуть це місце Божого Слова прийняти. Не всі так можуть радіти, тішитися. Хай би Господь благословив всіх нас, друзі, щоб ми своє серце посвятили Богові. Щоб наша надія була на Бога. Скільки сьогодні людей не має можливості такої, яку ми маємо, цю добру можливість. Сьогодні Бог благословив тебе і мене. Сьогодні я і ти маєш сили і здоров'я прийти на це місце, а хтось не може, а хтось не приходить. І я хотів би, щоб ми, як приходимо на подвір'я дому молитви, щоб, знаєте, кожного разу ми могли подякувати Богові. Кожного разу ми сказати, дякуємо тобі за те, що своїми ногами я прийшов, що мене не привели. Я сьогодні, Господи, хочу хвалити Твоє ім'я. Бо добрий Господь, Його милість навіки, а вірність Його Читайте. З роду в рід. Я розумію, що ви так сидите, як будто би не бачите, що Слово Боже. Але, браті і сестри, я хотів би, щоб ми просто вникали, тому що Боже Слово – то є світильник для твоєї і моєї ноги. Слово Боже – те, чим ми живемо. Послухайте, оце є жива книга, яка працює в нашому житті. Якщо ми її читаємо, якщо ми роздумуємо, якщо ми розсуждаємо, Бог благословляє нас. Вона може бути і мертвою книгою, лежати на поличці, вона може лежати і ніякого результату не приносити. Скільки людей сьогодні в Україні, і я думаю, тут були табора, і молодь, яка табірна, вони роздавали людям Євангелії. І коли людина приходить з Євангелією, кладе її на поличку або десь там в буфеті, скажіть, чи вона діє для тої людини? Чи вона, це Слово Боже, чи воно принесе благословіння? Воно приносить результат тоді, коли ми його читаємо, коли ми розсуждаємо, коли ми вникаємо у це Боже Слово. І в сьогоднішній день я також, знаєте, розумію і вас, і сам, переживаємо за стан свого краю. Ми переживаємо за ситуацію, ми молимося за Україну, щоб Господь дав мир, Господь вивів з тої ситуації. Бо Слово Боже каже, кінь готується на день війни, а перемога від кого? Від Господа. Слава Богу. Через те наша надія, наша впевненість має бути в Ісусі Христі. Я читаю Євангелія від Івана, 14 розділ, і перший вірш говорить такі слова. Нехай серце вам не тривожиться, віруйте в Бога і в мене віруйте. І третій вірш. І коли відійду і приготую вам місце, я знову прийду і заберу вас до себе, щоб де я були і ви. Це є обітниця, це є Боже Слово. І ми прочитали, що Він вірний, і це слово, що Він сказав сьогодні до нас. Нехай серце вам не тривожиться. Що ми повинні робити? Щоб серце наше не тривожилося, що ми маємо робити? Хористи, ви ближче до мене. Вірите? Каже, вірте в Бога і в мене віруйте. Браття і сестри, це те, що ми сьогодні так часто, знаєте, можемо думати, а хтось би це може робити, тільки би не я. Віра – це підстава і доказ, правда? Те, що ми не бачимо, але нехай би Господь благословив. Віра – то підстава сподіваного і доказ небаченого. І віра приходить від почутого. Почуте приходить від Слова Господнього. І які ми сьогодні є щасливі? Ми щасливі, але ж ми, знаєте, можемо голову пустити, не бути такими щасливими, радісними, каже Богдан, співати, хвалити Бога. Браття і сестри, сьогодні тебе і мене Боже Слово, це живе Слово закликає до віри.
Каже Іван, нехай серце вам не тривожиться, віруйте в мене, віруйте в Бога. Друзі, це сьогодні основа для нас, і для мене, і для тебе. І каже, я знову прийду до вас, і що ви, хочу вас забрати, де я, там і ви. Сьогодні я і ти живемо в цій землі, на цій землі ми сьогодні дякуємо Богові за даровану милість. Ми сьогодні дякуємо Богові, що ми спокійно ще можемо лягти і встати. Часом буває сирена, тривога, люди переживають, томляться. А на сході в нас друга ситуація. Браті і сестри, я просив би кожного, закликаю себе і вас, щоб ми не опускали руки. Щоб ми не опускали руки, знаєте, і думаємо, а Бог мене не чує. Чує. Тому що ти і я – це є дитина Божа. І Бог відректися від своїх слів він не може. Нехай би Господь благословив кожного із нас. Друзі, ми не можемо жити чужою вірою. В Євангелії від Марка 5 розділом ми читаємо там одну таку історію, що в Яїра був Яїр, і в нього старший синагоги, і в нього захворіла дочка. Він прийшов до Христа і просить, каже, слухай, в мене дочка захворіла, прийди, прийди. І він став просити. І Христос, послухавши його, він йде до нього додому. Але ж на зустрічі по дорозі появилася друга людина, яка, Слово Боже, не каже про її ім'я, але каже про жінку, яка 12 років була хворою. І ось, коли вона розтратила все своє майно на лікарів, ніхто їй допомогти не міг. І вона сама собі сказала, собі. Це є Марк, 5 розділ, 28 вірш. Бо вона говорила про себе, коли хоч доторкнуся до одежі його, то одужаю. Я знову вертаюся до того, що я починав. Увійдіть в брами його з подякуванням, з хвалою, бо добрий Господь, милість його завжди є з нами. Брати і сестри, і ось ця жінка, котра розтратила все своє майно, покладала надію на друзів, на якихось видатних лікарів. Але Боже Слово, коли ви будете читати, воно говорить про те, що ніхто не міг їй допомогти. Але ж вона повірила в того, хто прийшов, став людям проповідувати добру новину. Він став говорити людям про спасіння. І люди сприймали. Були такі, котрі відходили. І був такий момент, що Христос сказав, бачачи, що люди відходять, він каже до своїх учнів, а ви не хочете відійти? І там один такий пилкий учень каже, ні, ми не хочемо, тому що в тебе глаголи вічного життя. Ми повірили в тебе. І ось ця жінка бачить таку ситуацію в своїй сім'ї. Вона кладе надію на Господа. Вона вірить в Ісуса Христа.
І коли вона підійшла ззаді, доторкнувшись, вона доторкнулась до нього, Христос зупинився. І запитує, хто доторкнувся до мене? Учні, дивлячись людським поглядом, вони кажуть, так хіба ти не бачиш, що так багато людей, всі тиснуть, всі приходять, ти не бачиш. А Христос не звертає увагу на їхню мову. Він каже, хтось доторкнувся до мене. І ця жінка, поки бачить, що вона нічого не може зробити, вона виявилась. Вона виявилась. І вона стала казати, це я. І знаєте, що саме характерно? 34-й вірш. Я хотів би, щоб ви на нього подивилися і взяли це кожний до себе. Дивіться, 34-й вірш говорить такі слова. А він їй сказав, тобто Ісус, твоя віра, о дочко, спасла тебе. Чуєте? Твоя віра спасла тебе. Часто люди говорять, задай людям, говори про Бога, розказують, да, я вірую, я віруюча людина, мої батьки вірили, я так буду вірити. Послухайте, віра батька і тата і мами не спасе мене. Віра твоя, коли вона прийшла ззаді, вона довірилася Христу, вона повірила в Нього, і вона з вірою доторкнулася до Христа. І Христос зупинився і каже, дочко, твоя віра спасла тебе. Браття і сестри, нехай би Господь благословив нас, щоб це Боже Слово, де ми говорили вже на початку, воно є живе і діюче, щоб це Слово Боже було в нашому розумі, в нашому серці, щоб ми його вихваляли, славили, щоб ім'я Боже було кожного разу прославлене в нашому житті. Слава Богу! Я хотів би, щоб ми і далі подивилися в ту історію. І ось коли він зупинився з цією жінкою, Слово Боже, Боже далі говорить, ви можете вдома почитати більш досконаліше. Тут приходять люди зі сторони Яїра і кажуть, все, не турбуй вчителя, дочка померла. Кажеться, все, правда? Почути таку вісточку, і що робилося Яїрові на серці? Він переживав. Він, можливо, став казати, навіщо ця людина стала на дорозі? Навіщо так воно? Я би, може, ще дійшли, може би, ще була моя дитина здоровою. Але почувши слова тих людей, які прийшли до Яїра, Яїр прийшов з вірою, Яїр прийшов з надією. Но знайшлися такі люди, його з дому прийшли, казали, все, не безпокой вчителя. Що сказав Христос? Що сказав Христос у відповідь до Яїра?
Брати і сестри, я знову хочу показати це Боже Слово. Я хочу, щоб Боже Слово завжди було перед нашими очима, було в нашому серці. Що коли ми їдемо в машині, що ми, знаєте, там не включали різну музику, яку хто яку любить. Але щоб Слово Боже, воно закоренялося в нашому житті. Тому що віра від почутого, а почуте від Слова Господня. Римлянам 10:17. То нехай би Господь благословив нас, щоб це Боже Слово було в нашій середині. І я хотів би разом з вами прочитати 36-й вірш. Що сказав Христос? Це слова Христа, це віра того Яїра, віра тої жінки. Знаєте, але прийдуться в нашому житті такі ситуації, що прийде такий голос, чи прийде якась подруга, чи якийсь знайомий, і, знаєте, буде казати, ай, може не так, може не так. Дорогі мої брати і сестри, поки ми ще живі, поки серце нашої груді б'ється, не опускай своєї віри, не опускай той шанс, який ми маємо сьогодні тут на землі, тому що Господь прийшов раді того, щоб захистити тебе і мене, простити твої і мої гріхи, обновити і назвати сином і дочкою. І я, і ти маємо Боже благословіння, Боже право ось тут в Слові Господньому. І я читаю 36-й вірш, який говорить. А Ісус, як почув слова, сказав, не. Сказане слово. Бачите, я хочу, щоб ви зупинилися і подивилися. Ісус, як почув, слово сказав, промовляє до старшини синагоги. Ісус почув слово і став говорити до старшини синагоги. Це Яїр. Що він йому сказав? А, ви не хочете читати Слово Боже. А як я запитав вас, а ви прийшли, а ну підніміть той правий ряд від мене. Підніміть Біблію, скільки у вас є. А, там є, правда? Браття і сестри, дорога моя церква, дорога моя церква, я благаю вас, приходьте Слово Боже. Ми сьогодні зафіксували, ми поки дійдемо додому, ми його упустимо. Но прийде момент трудний в наше життя, коли ми не зможемо вже знайти те Слово Боже. Коли ми відкриємо це Слово Боже і скажемо, Господі, дивися, дивися, Марк, 5 розділ і 34 вірш каже, не лякайся, тільки віруй. Прийде ситуація в твоє і моє життя, і ми не скажемо, що ми живемо вірою тата, пастора, диякона. Віра твоя спасла тебе. І Христос сказав, не лякайся, тільки Тільки вірою. Брати і сестри, дорога церква, нехай би Господь благословив кожного із нас. Нехай би Божа ласка і милість була над нами. Щоб ми сьогоднішній день могли радіти в тому, тішитися, що Господь благословляє нас. Є три речі, які ніколи не повертаються назад. Три речі, які ніколи не повертаються назад. Це є час, слово і можливості. Не витрачай дармо свій час. Вибирай правильні слова в своєму житті, коли ти спілкуєшся, і не впускай можливості робити добру справу во ім'я Христа. Друзі, Слово Боже каже, якщо ми робимо це добре, якщо ми робимо це прекрасне, воно все пишеться в Божу книгу. І коли ми пристанемо перед лицем Боже, воно все прийде на пам'ять Бога. І ми тоді побачимо, брати і сестри, своє життя. Нехай би Господь благословив нас, обільно благословив нас. І ми часто ставимо ставку на те, що ми вже багато років віруючі, можливо, ми вже щось знаємо. Слово Боже, Яків, 3 розділ, 13 вірш, хоче нас щось повчити. І я його хочу прочитати в цей вечір, поки в нас ще є пару хвилин, я хотів би його лишити вам на пам'ять. Я хотів би лишити собі на пам'ять, щоб ми себе проконтролювали, наскільки ми відповідаємо Божому Слову. Наскільки ми відповідаємо Господньому Слову, друзі. Воно говорить такі слова. Соборне післання святого Павла, апостола Якова, 3 розділ, 13 вірш. Говорить такі слова. Хто мудрий і розумний між вами, нехай він покаже діла свої в лагідній мудрості, добрим поводженням. Як Слово Боже? Наскільки я його сприймаю? Можливо, ми всі тут сидимо гарні, знаєте, такі милі, гарні, прийшли на цей час. Але коли ми знаходимося за межами дому молитви, коли ми знаходимося в сім'ях, коли ми знаходимося десь поміж людьми, чи тоді це Слово Боже є в нас. Нехай Він покаже діла свої в лагідній мудрості, добрим поводженням. Коли ж гірку заздрість та сварку ви маєте в серці своєму, то не величайтесь, та не говоріть неправди на правду. Це не мудрість. Чуєте? Ми часто хочемо виправдатися, ми хочемо, знаєте, щось сказати в оправдання своє, але каже, це не мудрість.
Брати і сестри, ми пристанемо перед лице Боже. І Бог буде судити нас згідно Божого свого Слова. Тому що Слово Боже писали люди, яким Дух Святий керував. Воно є натхнене. Це Слово Боже, я ще раз і ще раз вертаюся, я вже повторяюся по пару разів для того, щоб ми його зрозуміли, що Боже Слово, воно живе і діюче. І нам ніхто не дав права по-другому жити. Для нас є шаблон, для нас є моменти. Дивіться, коли ми водії, багато тут є водіїв, які їдуть. І ми не знаємо, куди дорога. І ми беремо карту, то по колишньому. Сьогодні ми забиваємо віддаль, чи будемо знати, куди ми хочемо, напрямок. І нам проведе наш телефон. Він нам показує. Це показує туди, куди ми хочемо заїхати. Слово Боже, це веде, це є дороговказ. Це є та дорога, де веде нас до Христа. І ми сьогодні повинні дивитися сюди іменно в Боже Слово. Бо де заздрість та сварка, там безлад та всяка зла річ. Чуєте? Я хотів би, щоб ось на тих словах я призупиняюся не із-за того, щоб, знаєте, так поговорити, а для того, щоб воно, це Боже Слово, лишилося в нашому серці. Щоб кожного разу ми контролювали себе. Тому що іначе Боже Слово, воно буде контролювати нас. Сьогодні Господь через Дух Святий торкається наших сердець. І наша совість скоренько говорить, що ми зробили погано або зробили не так, чи не так. Совість сьогодні може не підказати тоді, коли вже кажуть люди, а якщо її немає. Але Дух Святий кожного разу нас направляє до Слова. Але Дух Святий хоче нас навернути сюди. Там зробив неправильно, там сказав, там повівся, там зробив неправильно. І ми маємо вертатися, ми маємо знову вертатися до Божого Слова. А мудрість, що зверху вона, насамперед, чиста, потім спокійна, лагідна, покірлива, повна милосердя та добрих плодів, безстороння та нелукава. Ось так просто. Ось так просто Боже Слово закликає тебе і мене. Я хотів би, щоб оце прочитане Боже Слово, воно сіялося в тих людях, які люблять Господа. Щоб це Слово сіялося на тих серцях, де люди шукають лиця Божого.
В хорошу почву посади зерно, воно дасть гарний всхід, правда? А якщо його не ополювати, якщо його не підливати, не обробляти, що там виросте? Через це ми сьогодні, друзі, ми дякуємо Богові, що ми маємо прекрасний час. Що ми дійсно, коли я вертаюся знову до 99-го псалму, увійдіть в брами його з подякуванням. Коли та є мудрість, я ще раз звертаюся до Слова Божого, що зверху вона насамперед чиста, потім спокійна, лагідна, покірлива, вона повна милосердя та добрих плодів. Дорога церква, я бажаю всім Божого благословіння. Я хотів би, щоб це Боже Слово, воно розтворялося в нашій середині, в нашому організмі. Так як ми їмо, ми споживаємо чи фрукти, чи овочі. Правда? І вони є тим життям для нашого організму. Нехай би це Боже Слово було тим життям в твоєму і моєму житті. Щоб ми ніколи не опустили руки, щоб ми свою надію, нехай серце вам не тривожиться. Те, що я прочитав, віруйте в Бога, в мене віруйте. Так ми прочитали. Я сьогодні знову підбиваючи підсумок того сказаного, я хотів би, щоб твоя віра спасла тебе. Не тата, не мами, не бабуся, ні дідуся. Твоя віра спасла тебе. І в трудний час переживання нашого краю ми будемо зараз молитися, ми будемо просити за Україну, ми будемо просити за захист наших хлопців, за наше керівництво, щоб Бог дав їм мудрості, правильного бачення, тактики, виходу з тої ситуації. Але для того всього потрібно віддати в руки Бога. І ми, як церква, ті, котрі сьогодні стоять тут в домі молитви, будемо молитися. Знаєте, є люди, які на передовій, які на нулі, кажуть, так називають передовиків. Але вони сьогодні нуждаються в тому, щоб там в тилу хтось за них молився, там в тилу, щоб Бог хоронив наших хлопців. І сьогодні моя і твоя віра, браття і сестри, давайте піднімемо руки з вірою до Господа, щоб наше серце не тривожилося. Віруймо в Бога і в Ісуса Христа. Хай буде ім'я Бога благословенне. Схиляємо коліна і молимося. Амінь. Алілуя! Алілуя! Благословен ти Бог і Отець! Благословенно Твоє ім'я от века до века. Отець, ми